Він взагалі-то був один з самих перших, хто був тут на барикадах. Він взагалі був хлопець твердого духу.
Так.
Він одним з перших від «Свободи», наскільки я знаю. Він стояв тут з моїми також знайомими. Постійно був тут. І одним з перших він штурмував в той день, коли Беркут відступав. Він був.
Це 20-й, так? Чи 18.
18. Він був одним з перших, хто штурмував, коли Беркут вже відступав. Одна просто помилка була їхня. Розумієш, в той момент, коли Беркут відступав, розумієш, ніхто, вони ж не знали, як відступають вони.
Так.
Беркут відступає тільки під прикриттям снайперів. От. І коли почав Беркут відступати, вони думали просто його добити до кінця. І попали в засідку снайперів. І хлопці, які були при штурмі тоді в той день з ним, вони зараз вдома.
Ага.
Вони зараз поїхали додому. В той день, я Та-та-та.
Ушневичем, так? А ні, загинуло скільки, от, наприклад, ваших, з вашого намету, з району чи як?
З нашого намету з 38-ї сотні в той день загинув ще Устим і загинув Голодюк.
Голодюк. Та, ви кажіть Прізвище.
Ну, в честь нього якраз і названа наша 38-ма сотня.
Ага. І ще хто?
І хлопці не пускали, просили, щоб він не йшов з ними. Ну, але він така людина, він людина сили, людина волі. Він сказав ні, тому що там він рахувався взагалі-то в своїй групі, він рахувався десятником, старшим своєї групи. Хлопці, які були з ним, вважали його старшим керівником, провідником своїм. От, і стримати його тому ніхто і не міг. Розумієш? Одне виникає питання, от, розумієш, просто оці, от якраз відчайдухи, отих декілька чоловік, розумієш, які були постійно на передовій, чому вони загинули, чому з Правого сектору ніхто не загинув? Той стовп, за який він ховався. От коли підійдеш, подивишся. Оце сантиметрова практично сталюка, яка прошита наскрізь повністю снайпером. Десь, напевно, вон з цієї будівлі.
На Інститутській десь звідти, де Національний банк.
Так, так, десь то або десь там, ну, з тих будинків.
Або ті Верхні, так, висотки.
Так, тому що не могли цей, не могли. Він чому ховався? Йому автоматом ноги відстрілювали. Ну, то перестрілювали ноги, міг Він за цей стовп, він знав, що стріляють звідти.
І він тут сховався за це, так?
І він за ним ховався, тому що, щоб звідти його не зняли. Бачиш, пристрілювались до стовба.
Може бути?
Ні, навряд чи.
Вона якось іде сюди, а потім.
Або так, або так вона, ця куля йшла. Значить, тут є багато версій. Зараз точно ніхто сказати нічого не може.
От. І от
Тобто, чекайте, друга була, ще другий в нього стріляв, так?
То другий якраз його і зняв.
А перший якби ранений
Не міг, не міг. Ні, перший з Калашникова стріляв, не бронебійними, і по ногах йому дав, і він тому не міг тікати. А снайпер вже його пробував зняти, коли він заховався за стовпом цим. Він отак за стовпом. Він пробував і не зміг прошити дві стінки того стовба.
Чекайте, другий раз він був ранений в голову, так?
Тому що Сталюка Та, ні, куля пройшла через груди, через серце.
Ага.
Збоку. В той момент ніхто ж взагалі не думав про якісь сотників, про якісь команди, розумієш? Люди, які думали про якісь команди і про якихось сотників, вони відсиджувались ззаді, розумієш? А всі, хто не хотів, ну, тобто не то, що не хотів, а все ж таки рвався до перемоги, то вони стояли на передовій постійно, розумієш? І так якби команд, які ні від кого не отримували. Вони були, ну, як сказати, на російській мові, самі по собі. Це була перша хвиля, розумієш? Перша хвиля, вона саме гірша. Розумієш?
Зрозуміло.
От, як думали, потім підтягувалася вже друга хвиля, вона трошки була легшою. Вже підтягувались більш організовані люди під керівництвом там сотників.
А хто разом з ним ще тут був в той момент, не знаєте?
В ті дні з ним тут був, якщо я не помиляюсь, Кочин Віталік зі Сколе.
Ага.
Ух, дивись, зараз по прізвищах так і не пригадаю.
Ну, приблизно.
Якщо я не помиляюсь, Андрій Семен з ним був. Тут взагалі, тут. Нема різниці від якої. Тут в той момент ніхто не питав, з якої ти організації, та хоч ти від удару, розумієш, підтримуєш спільну справу і ніхто нічого не запитує.
Я знаю, я так само.
Розумієш, ти підтримуєш просто спільну справу.
Зрозуміло.
І все. 2 години дня.
З 10 до 1. Тут, і там, я бачу, теж в 10 годині загинули майже всі.
Так, десь так, в тому районі.
Тут 10 година.
Так.
В 10 годині 18 числа, так?
Хвиля, оце Так, це якраз перша, сама перша хвиля, якраз коли почав вже Беркут. Що мені, от, наприклад, там в школі говорили, от я їх зустрів якраз після того тут на оцій барикаді, на самій першій барикаді, там під мостом, коли ми піднімали вже сюди доверху, то вони мені говорили, що це його дитина. Але розмова снайперів була перехоплена, які між собою спілкувалися і питалися, каже, они же падають не от наших пуль, здесь кто-то еще работает. Була така інформація, є така інформація, що то, ну, крім наших, ще й працювали, напевно, спецслужби, ну, <laughs> не знаю якої країни.